Bare arse.
Секрети легендарних обладунків пана Брунсвіка.
No, that might not be a sort.
Перше ви про них почуєте від Бари, а за більш точною інформацією вона відправляє нас до писаря Гейбла, оскільки він прочитав багато розумних книжок.
You have mine, Rye and satin and monks. Or perhaps Sir Brunswick's armor.
У нього ми дізнаємося, що є дві, навіть три легенди про обладунки.
No. Even a legend. Do a fellow scholar.
В кінці розмови він розповідає загадку, яка може підказати місце знаходження обладунків.
Monster. All right. They say the armor of ancient Bohemian
Залиш старицю та дівицю і замкові важкі ворота і прямуй туди, де північ кличе до здобичі в утробі грота. Залом лісу королів, вкриті від очей мисливця, стоять два стражі кам'яні, за ними скарб, що жде сміливця. Між ними є могутня скеля, а в ній заглиблена зіяє, там Боже крихітна оселя, і обладунок м'яко сяє. З загадки можна зрозуміти, що мова йде про замкові ворота, а рухатися нам потрібно на північ. Ось і місце полювання, і грот.
Two sandstone guards, just like in Brunswick's rock.
Просуваючись далі, Генрі починає бурмотати рядки загадки.
The mighty rock between the sandstone guards.
Обійшовши так званого кам'яного охоронця, ми знаходимо Божу оселю, власне, де й знаходяться наші обладунки.
What does God's armor talk? Is this really it? A piece of Brunswick's armor. And what's this?